Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. В Німеччині зараз ось така погода. Для Німеччини це дуже-дуже жарко і не треба говорити про те, що в Україні і п'ятдесят не температура. Різні клімати, різні, різні температури, різна вологість. Тому я сиджу вдома і обробляю всі матеріали, які назнімала раніше. А то відео копляться, а на каналі зовсім мало новенького. Ніяк не можу закінчити огляд Бохумського ботанічного саду. І ми продовжуємо після теплиць там, де басейни, там, де відкриті водойми і там, де лілеї, ми виходимо на терасу. Ось так виглядає згори внизу все. І тут мене притягнули до себе бругманції, або ще їх називають ангельські труби. В Україні вони не зимують, їх висаджують ось так в горщиках або в землю відкриту, а потім заносять, розмножують живцями, але аромат бругманції неможливо забути. Це щось неймовірно гарне, такий аж дурманить цей запах класний. Дуже багато агапантусів, і ось гляньте, яка яскрава пляма. Це вегетативний колеус. Не всі ж розмножуються, не забуваємо, насінням, а деякі тільки живцями. Ну, одне око кинемо ось сюди. Тут на блоках орхідеї, це підсобна якась тепличка, все рівно цікаво. Не написано, можна заходити чи не можна, тому я прямо ось тут на дверях зніму вам одним оком. Будемо заглядати, де можливо, хоч це і не дуже красиво. Але ми не ліземо туди, де висять замки, і не ламаємо двері. Продовжимо. Ось бачите, така йде алея вздовж оранжереї чи теплиці, не знаю. І ось я буду вам показувати, скільки видів тут бругманців. Я дуже жалкую, що приїхала ранувато, але б тоді б я не побачила б інші рослини, які цвітуть. Ну що ж, очі бігають у мене туди-сюди, тут шавлії стоять, а тут все квітуче. І бегонії, і е- забула.
Низькоросла і мілкоквіткова, мілкоквітковий агапантус, і фуксії, є все. Насолоджуватися і ходити тут можна, ну, більше, ніж день. Я все ніяк не заспокоюся. До речі, махрові бругмансії – це такі величезні, у мене вони росли, тому я кажу з повним таким впевненістю. І ось гляньте ще, як відрізняються німфеї. Саме це німфеї, це латаття. Ось дивіться, які маніпусики. І ви пам'ятаєте, які там були. Ось теж латаття. Ну, неймовірно гарні. Саме ось такі рослини можна вирощувати у себе. Ну, ось я вам знову показую оранжерею внизу. Це оранжерея для маленьких кактусів. Їх там розмножують. Тут ось теж закрита територія, тут дуже багато кактусів, і я побачила навіть мавп'ячий хвіст дуже великий, такий достатньо великий. Ну, ось, наче рослина схожа на берізку чи на іпомею, ось отак краще видно і мавп'ячий хвіст. І ось гляньте, що це. Це е, народна назва ромашкове дерево. У нас росте як однорічник, а тут ось така товстюча деревина. Це гібіскуси. Вони ще зараз на даний момент, як бачите, бутончики тільки від... наклюнулися, не знаю, як правильно сказати. І царство знову кактусів. Кактуси, ну, я скажу, величезні, дуже великі. Листячко, ось дивіться, неначе як, ну, зрозуміло, що це бобове щось, але назву я так і не прочитала. Написати я напишу її потім латиною. Дуже багато людей, постійно доводиться відводити телефон і знімати, ось бачите, прикриваю, щоб не було, не попали люди в кадр, боком стаю. Ну, тут, здається, ось так, знімайте, знімай, бо немає нікого. Ось гляньте, маленькі кактусятка стоять там на віконцях. Деякі кактуси і не підписані, точніше підписані, а ви ж розумієте, що таке латина. Скопіювати все практично неможливо. Тому насолоджуємося красою, любуємося кактусами, а я поки помовчу.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company, within our company, within our company. So come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we.
So come a little closer.
Як бачите, світ сукулентів просто вражаючих. Такої кількості я не бачила в жодному ботанічному саду. А ви знаєте, що ми постійно дивимося огляди в тих ботані... з тих ботанічних садів, де я була. Внизу знову місця, де вирощуються маленькі е, розсаднички, йдуть пересадки.
Дуже, дуже-дуже багато. Так, коли зупинятися біля кожного горщика, ну, я думаю, дня не вистачить. В деяких місцях я проходила, вже не знімала, тому що я навіть боялася, що в мене не вистачить пам'яті на телефоні. Дуже багато всього цікавого. Але ви зрозумієте, що те, що цікаво більше всього для мене, те я й старалася зняти і показати вам. А щось ішло як фон. Швиденько пройшла, так бігцем показала. Там квіточка цікавий колір, там деревинка сформована цікава. А тут сонце не дає знімати, бігаєш навколо деревинки, не знаєш, як її зняти, щоб той справжній шикарний колір показати. Тому вибачайте за деякі ляпи. Ну, ось, бачите, тут зимові сади, теплиці, розсадники, але туди всі, мабуть, учбові. Ну, одним оком заглянемо в цей тераріум, чи, чи не знаю, я думала, може тут якісь павуки-жуки живуть, не знаю. Ну, я нічого не побачила і хотіла далі піти, а потім вирішила, що як піду далі, то попаду в оцей прадавній ліс, ви бачите, він здоровительний. А мені хочеться ще подивитися саме ботанічний сад. Тим більше в цьому ботанічному саду є китайський дворик. І туди мені дуже хочеться, я була в японському, вам показувала, це в місті Білефельд, ось гляньте, яка шикарна квіточка, двокольорова, називається, заклинило, як називається, хто пам'ятає і знає, напишіть мені, будь ласка, бо щось я зовсім уже не встигаю не, не знаходити, не можу знайти назви. Ну і це вже центральна частина, низина, туди вниз. Дуже багато папоротей. До речі, не знаю, як називається саме ось ця травичка, щось із хвощів. Цікава деревинка. Мені здалеку здалося, що це манго, але я впев-, знаю, що манго не буде рости в Німеччині ось так. Можливо, якийсь гібрид чогось. І тут чекає мене найбільше розочарування. Я довше шукала цей китайський дворик. Як бачите, він закритий на реставрацію, на ремонт. Ну, походила я навколо, заглядала по віконечкам, та й зі мною хто був, теж так пройшлися, подивилися, посумували. Є ще така, як ось доріжки серед оцього лісу. В основному він по частинам, де хвойний, де дубовий, ну самі розумієте, як поса... це висаджений ще дуже-дуже давно. Я навіть не знаю, в якому сторіччі посаджений тут ліс. Він тут на його фоні будувався ботанічний сад і університет Рурський. Ця частина як, як сади, дерева культурні. Тут є яблуні, черешні, маслини, ну дуже всього багато. Для мене саме ця тема не цікава, мені цікаво ось більше будлея. Тому, звичайно, я пройшлася вздовж садочку, він пішов туди вниз, а я вирішила, що пора вже виходити на доріжку, інакше мій потяг сьогодні поїде без мене. Знаючи логістику німецьких залізниць, то це дуже ймовірно. Перше бачу, як зав'язується насіння на цій квітці, і погляньте, що ми зараз побачимо. <laughs> Це ж, звичайно, альбіція, але шлафбаум, сонне дерево. Не знаю, можливо, в дії і тут є якась дія в альбіції, як сон снодійне. Треба, мабуть, буде пізніше почитати. Ну і ми вже добралися до вокзалу. Подорож пройшла дуже швидко. Погляньте, що мене здивувало. Поміж коліями росте будлея. Вона тут насівається дуже добре і вона всюди. Такої кількості будлеї я не бачила, мабуть, в жодному місці. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, щоб не пропустити щось цікавеньке. До зустрічі!